Тільці, привіт! Подивимось, якою буде ваша енергія в травні 24-го року. Що ж тут у нас? Так. Тут очікування якогось результату. Хто буде займатися покращеннями своєї зовнішності, зокрема, там, не знаю, пластичною хірургією, якоюсь косметологією, апаратною, там, все, що стосується вашої зовнішності, тут вам просто в плюс. Дійсно, я тут бачу таку енергію, коли у вас є ідеальна версія себе, і ви до неї йдете. Красиво. Розкриємо, що буде очікувати тільців в травні в плані роботи і кар'єри. Окей. А в особистому житті що тут? Ні, я теж не кликала. Фізичний ваш стан і морально-психологічний. Окей, туз мечів, який тут вискочив, це розмова, рішуча, в чомусь, можливо, поставлена крапка навіть. Інтелектуальна робота. Зараз подивимось для всіх. Для тих, хто в нас наразі з тільців не працює, яка тут ситуація? Тут іде створення резюме, іде активне його розсилання і спілкування, або ж, другий варіант, розмова з кимось про те, що так, ну мені набридло, я хочу працювати, я хочу себе реалізовувати, я хочу заробляти гроші. І знаходження варіантів, де можна, навіть якщо не знайти прям одразу роботу, то принаймні підпрацьовувати і покращувати свій фінансовий стан. Тут вам прям говориться, пробуйте, пробуйте. Для тих, хто в пошуку.
Двійка пентаклів з тузом мечів. Тут треба буде вирішувати між двома напрямками, двома вакансіями. Вас і туди запрошують, і туди, і вам треба буде зробити останній крок рішучий і визначитись. Бо можуть бути дві вакансії, які дуже між собою схожі по умовах, по оплаті, і вам треба буде визначитись чітко, бо на двох стільцях не всидиш. Для тих, хто по найму працює, вискочила такий. Так, четвірка чаш і туз мечів – це розуміння, що ви на цій роботі просто вже загинаєтесь морально, вам там скучно, шансів там ніяких немає на те, щоб покращити свій фінансовий стан. Ви можете прийняти рішення про те, що треба звільнятись. І для тих, хто в нас на фрілансі, в кого свій бізнес тільців. Яка ситуація тут? Так, королева жезлів з тузом мечів. Ситуація, коли через, власне, цю королеву жезлів, наприклад, жінку вогняної стихії по гороскопу або по асценденту, будуть вирішуватися якісь питання по документах, по отриманнях дозволів, по легалізації, по податках, бухгалтерії. Можливо, плануєте найняти таку людину. Або звернетеся за її послугами. Особисте життя. Ну, та що ж це таке? Вилізла ця сімірка мечів тут. Якийсь обман. Що ж, для тих, хто в нас наразі з тільців самотній. Ситуація неоднозначна. Тут різко до вас доходить якась інформація неприємна, можливо, пов'язана з минулими стосунками або спілкуванням в мережі. І ви вибираєте Я бачу це як закінчення спілкування з чоловіком повітряної стихії через якусь нечесність, якийсь обман. Тобто людина могла видавати себе не за того, ким є, і стосунків з цього не побудуєш просто. Але комунікації багато. Акцент на вашу сім'ю, на ваших рідних, близьких, або навіть можливі сесії з психологом для того, щоб розібрати ваші блоки і проблеми в стосунках. Для тих, хто в любовних трикутниках. Король чаш, сімірка мечів, дев'ятка жезлів. Це бажання закритися, відмежуватися від цього короля чаш. Бо тут емоції через край, не хочете наробити дурниць. Тут вскривається обман. Вскриваються ці любовні трикутники. Чому це робиться? Для вашого ж блага. Для тих, хто в стабільних стосунках. Сімірка кубків, сіміркою мечів. Тут є взагалі думки, а чи по дорозі вам з цією людиною. Вона в чомусь, в якихось мілких таких речах могла бути не зовсім чесною з вами, або не радитись з вами. І це вас дуже ображає, задіває, ви в такій позиції не чіпай мене, бо зараз бомбане. Давайте ще трохи прояснимо. Ну, тут більше гарних слів, ніж реально справ. Тобто тут йдуть конфлікти, ревнощі, які треба залагоджувати жінці. Тут може вийти навіть питання розлучення і поділу майна в найгіршому варіанті, якщо жінка не зможе скажімо так, вирішити цю ситуацію. Да. Від вас тут залежить доля цих стосунків надалі. Що ж, фізичний ваш стан. Лицар чаш – це хороше самопочуття, як мені здається, лицарю чаш тут все класно і за фізичний стан турбуватися взагалі не потрібно. Здоров'я на хорошому рівні. Морально тільці, котики, сонечка, п'ятірка чаш. Це жалість, це сум, це розпач через те, що, як вам здається, щось вже втрачено. Ну, от суд. Тут йде звільнення, розлучення, зміни, реорганізації, якщо ми говоримо про роботу. Дивіться, що вам говорять. Ви головний гравець, ви головний актор в своєму кіно. Лише від вас залежить, які люди навколо вас. Лише від вас залежить, як вам проживати це життя. Не треба сумувати. Все проходить, все проходяще. Тут вам аркани. Для жінок особливо ця порада актуальна буде. Займайтесь собою, своєю зовнішністю. От в посиленому режимі. Зайдіть на мейкап, подивіться на п'ятки, такі, так, мені треба крем купити для п'яток, да? Окей, мені треба пофарбуватись, мені треба то, мені треба в спортзал, або більше активності, більше гуляти, мені треба краще їсти, більше спати. Тобто тут увага йде на вас, на вашу зовнішність, на вашу красу, здоров'я, самопочуття. Оці всі ситуації, да, життєві, люди, там, якісь обмани, чи якісь проблеми з документами, чи, ну, от це от все, да, це все проходяще. Через місяць ви про це все можете і не згадати. Але якщо ви зараз будете вкладатися в свою зовнішність і в своє гарне самопочуття, в свій настрій, не зависати в жалості, жалобі і сум, такому сумному настрої по п'ятірці чаш, все буде йти вам тільки в плюс, тільки на краще. Просто, що б не сталося, що б не ставалося в травні, концентруйтесь лише на собі. І все буде класно. Тому, тільці, не сумуйте, життя – це життя.
Покажу вам поближче ці красивезні енергії. Можете навіть собі на заставку поставити якусь з цих дівчат, милуватися нею. Квіти собі підіть купіть, <laughs> якщо це підніме вам настрій. І все буде добре. До нових зустрічей, тільці, до нових відео.